Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам продукти, які закінчились в нашій родині, і дам на них свій відгук. Батько закінчив колаген від California Gold Nutrition, гідролізований з вітаміном С першого та третього типу, пептиди для підтримки волосся, шкіри, нігтів та суглобів. двісті п'ятдесят таблеток, велика упаковка. Тут в шести таблетках міститься шістдесят міліграмів вітаміну С та шість грам пептидів гідролізованого колагену. Батькові подобається приймати як і в таблетках, немає ніякої проблеми з тим, щоб вживати велику кількість, і в порошку. Від California Gold Nutrition колаген якісний, ми бачимо від нього ефект і подобається. Я використала добавку, яка називається Urinary Flow Formula від Natural Factors. Тут було дев'яносто капсул для підтримки сечостатевої системи. При циститах вона використовується. Вистачило дуже надовго, а гарний склад. Надовго вистачило, тому що я ефект бачила з першої капсули і ще декілька днів вживала для закріплення ефекту. Тому обов'язково буду повторювати, тримаю її в аптечці про всяк випадок. Батько закінчив вже не першу баночку для підтримки печінки Live Gal Cleanse Natural Factors. Тут було дев'яносто капсул, гарний склад. Нам подобається, бачимо ефект, і також він вважає, що завдяки підтримці печінки за допомогою ось таких продуктів вдається знизити і навіть майже прибрати симптоми алергії, бо печінка – це перше, з чого потрібно починати в багатьох питаннях. І, як завжди, вітамін Д, його ми приймаємо на постійній основі, тільки влітку можемо трохи знижувати дозування. Від California Gold Nutrition, тут дві тисячі умовних одиниць, було дев'яносто капсул. Подобається, гарний, хороший вітамін Д по бюджетній ціні. Два пакетика від колагену Zint, маленька версія п'ятдесят шість і шість грам, використала на роботі, ви його постійно бачите в моїх покупках і порожніх баночках. І також ще один ізолят протеїну, вже останній від Evolution Nutrition. А тепер будемо відкривати вже велику баночку.
Друзі, далі покажу, які косметичні продукти закінчились. Дуже сильно мені сподобався цей гель для очищення шкіри обличчя від Idealove з низьким рівнем пі ейч. Тут було сто п'ятдесят мілілітрів. Гарний склад, м'яко, приємно очищував шкіру, не пересушував. Такий продукт я обов'язково повторю, коли буде знижка. Рекомендую. Тепер подивимось дві тональні основи, одна з яких мені сподобалась, інша не підійшла і повторювати не буду. Почну з другої. Bb крем від Missha з ес пе еф сорок два номер тринадцять. Які плюси? Зручна упаковка з дозатором, зручно користуватися та гарний ес пе еф захист від сонця. Мінуси. Я побачила, що цей крем мені забиває пори, викликає запалення, якщо кожен день його не видаляти за допомогою гідрофільного бальзаму, а потім вже вмиватися своїм звичайним гелем для вмивання шкіри обличчя. Мені незручно кожен день користуватися гідрофільним бальзамом, тому це не мій продукт і також не підійшов відтінок, але це вже моя вина, він виявився дуже світлим, хоча кожен раз я вибираю самий світлий відтінок продукту від різних брендів, і зазвичай він мені підходить. Але в цьому випадку ні. Знов не куплю, але не виключаю, що у цього продукту є багато прихильників. І тональна основа, яка мені дуже сподобалась, але теж, на жаль, не вдалося закінчити повністю, тому що знов-таки не підійшов відтінок, він виявився світлим. Illuskin Aqua Boost з ес пе еф двадцять п'ять в скляній упаковці, тридцять мілілітрів. В цьому бі бі кремі ще один плюс, тут його п'ятдесят мілілітрів, великий об'єм. Подобається, що не тільки є тональним засобом, але ще й добре зволожує шкіру обличчя, доглядає за нею, гарна текстура, добре наноситься, приємно виглядає на обличчі, якщо вгадаєте з відтінком. Якщо є пробник на сайті компанії Oriflame, краще все ж таки замовити пробник. У мене відтінок ванільний. Буду повторювати вже в іншому, знаю в якому, тому що продукт якісний. І покажу вам, як виглядає самий світлий відтінок з лінійки ванільний на руці.
Ось так, бачите? Це для дуже-дуже-дуже світлої шкіри. Можливо, ви такий шукали. Але, як я вже зрозуміла, що все краще спочатку тестувати через пробник. Не закінчився, а зіпсувався лосьйон для тіла від Eucerin у пробнику в об'ємі тридцять мілілітрів, тому викидаю для дуже сухої шкіри. Тут крапелька стоїть на п'ятому прямокутнику. Мені не подобається склад тих продуктів від Eucerin, які я розглядала для своєї покупки. Не подобається, що такий лосьйон зовсім не зволожував, не живив шкіру, довго вбирався, залишаючи якийсь жирний блиск, неприємне відчуття на шкірі. Думаю, що з цим брендом більше не буду проводити ніяких експериментів і нічого вже не куплю. Хоча вже багато років такі засоби продаються в наших аптеках, позиціонує себе як аптечний бренд, але не знаю, можливо, це тільки в мене така думка, а хтось отримує задоволення від користування цими продуктами. Всі ми різні. І у складі вже на другому місці стоїть мінеральна олія. Можливо, через це я не бачу ніякого ефекту для себе. А пробник тонеру від Idealove в об'ємі двадцять мілілітрів, балансуючий з алоє, прополісом та Б Х А. Дуже подобається, гарний склад, приємний вплив на шкіру обличчя. Є і повнорозмірна версія зараз в запасі, тому буду далі користуватись з великим задоволенням. Закінчився пробник дуже гарного тонера для шкіри обличчя від Heimish. Називається Matcha Biome, він зволожуючий та заспокоюючий, пі ейч п'ять і п'ять. Об'єм був тридцять мілілітрів. Я обов'язково би замовила повнорозмірну версію, але він одразу ж, як тільки з'явився на сайті, дуже швидко зник. Поки що немає в наявності. Коли іноді присутні невеличкі запалення, гарно користуватися саме таким продуктом, тому хотілося б його мати в запасі. Не на кожен день, але все ж таки мрію придбати. І ще є один такий маленький пробник, тому що я замовляла дві косметички з пробниками Heimish Matcha Biome.
Підходить для комбінованої, проблемної, жирної шкіри обличчя, але ні в якому разі не пересушує, а зволоження обов'язково потрібно таким типам шкіри. Останній косметичний продукт, який в мене закінчився, це гіалуронова есенція від Hanskin у пробнику об'ємом тридцять мілілітрів. Дуже добре зволожує шкіру обличчя. Бачила я хороший ефект. Це, напевно, друга баночка в моєму використанні. Ще є в запасі. Наносила прямо на шкіру обличчя без ватного диску в якості тонера і потім наносила вже свій звичайний догляд. Рекомендую, але зараз на сайті iHerb чомусь не бачу в наявності. І ще один продукт сайту iHerb – це консерва сардини у воді сто двадцять п'ять грам, без додавання солі, гарний склад, всередині все ціле, вісімнадцять грам протеїну та тисяча вісімсот міліграм І Пі Ей і Ді Ейч Ей омега три. Буду повторювати зі знижкою, тому що такі консерви набагато смачніші, ніж ті, що продаються в наших магазинах. Не тільки смачніші, а ще й корисніші. Друзі, це всі продукти, які в мене закінчились на сьогодні. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, відгуки. Можливо, ваша думка на якісь продукти відрізняється, буде цікаво прочитати. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb, він буде вказаний в описі до цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, приємних покупок і зустрінемось в наступних відео. До побачення!